Леникон, дермгель, обирай, Скажи грибку, прощавай. Уявіть собі. Президенти та прем'єри виходять на сцену, підписують документи, виголошують гучні промови. Але за їхніми спинами часто стоїть зовсім інша сила. Невидима, м'яка, але інколи вирішальна. Це перші леді та навіть перші джентльмени. Їх не обирають на виборах. Їхні підписи не стоять під законами, але саме вони можуть змусити лідера зателефонувати Путіну чи навпаки розвернути зовнішню політику на 180 градусів. І сьогодні у центрі нашої історії Меланія Трамп жінка, яку світ довго сприймав як тінь свого чоловіка, але тепер вона перетворилася на його радника, критика і навіть дипломата. Президент США вже неодноразово згадував, що звертався до дружини за порадами. А в Україні перша леді США прославилася як наш союзник у боротьбі проти Росії. За словами самого Трампа, Меланія неодноразово нагадувала своєму чоловікові про смертельні наслідки російських авіаударів по українських містах. Я приходжу додому, кажу першій леді. Сьогодні розмовляв із Володимиром. У нас була чудова бесіда. А вона відповідає: Справді. А тим часом ще одне місто щойно зазнало удару. А нещодавно перша леді передала через свого чоловіка листа для Путіна, у якому закликала очільника Кремля захищати дітей і подолати поділи між народами. У тексті листа перша леді наголосила, що у кожної дитини, незалежно від країни походження чи соціального статусу, однакові мрії про любов, можливості і захист від небезпеки. Меланія Трамп ще від першого терміну на посаді першої леді відома відстоюванням прав дітей. Зокрема, у межах своєї програми Вівест вона зосереджувалася на трьох напрямках: захист дітей від кібербулінгу, популяризація здорового способу життя та боротьба з наркотичною залежністю серед молоді через її публічну критику політики адміністрації щодо розділення дітей мігрантів від батьків у червні 2018 року. Трамп припинив цю діяльність. А згодом про вплив на президента США у цьому Меланія згадає у своїх одноіменних мемуарах, опублікованих у жовтні минулого року. Також Меланія Трамп приєдналася до довгого ряду колишніх перших леді республіканців, які виступали за підтримку права на аборт, що суперечить поглядам їхніх чоловіків. Але на відміну від Ненсі Рейган та Барбари Буш, які розкрили свою позицію після того, як їхні чоловіки покинули Білий Дім, Меланія відкрито заявила про право, яке всі жінки мають з народження індивідуальну свободу. Меланія Трамп пише у своїй книзі, чому хтось, крім самої жінки, повинен мати право визначати, що вона робить із своїм тілом. Основне право жінки на індивідуальну свободу, на своє власне життя дає їй право перервати вагітність, якщо вона цього забажає. Вкрай важливо гарантувати жінкам автономію в рішеннях про те, чи хочуть вони дітей на основі власних переконань без будь-якого втручання чи тиску з боку уряду? Можливо, саме зараз. Поруч з амбіціями Трампа отримати премію миру, Меланія прагне позмагатися з Елеонорою Рузвельт, яку неодноразово називали найкращою першою леді з усіх часів. Саме Елеонора змінила правила гри від першої леді як домогосподарки до політикині, яка, хоч і не має затвердженої посади, але володіє необмеженим впливом. Адже, окрім власних колонок в газетах та щотижневого радіошоу, Елеонора часто робила публічні виступи замість чоловіка через його обмежену мобільність з умовлену хворобою. Ще раніше такий прийом застосовувала дружина президента США Вудро Вільсона. Тоді за нею закріпилося прізвисько Секретний президент. Оскільки після інсульту чоловіка у 1919 році Едіт Вільсон приховувала його стан і не допускала нікого до нього. Тож, на думку деяких істориків, саме вона ухвалювала рішення замість президента. Але Елеонора Рузвельт свого часу мала більше влади та не сиділа в тіні чоловіка. І це не дивно, адже вона сама виступала за розширення ролей жінок на робочому місці. Громадянській. Права афроамериканців і американців азійського походження та права біженців Другої світової війни до того ж, в часи Другої світової, після нападу японців 7 грудня 41 року на військову морську базу США в перл Харборі, саме Елеонор Рузвельт першою звернулася до американської нації у своєму вечірньому радіошоу, коли ж сам президент виголосив офіційну промову вже наступного дня. Варто згадати, що Елеонора Рузвельт стала першою леді, яка самостійно подорожувала за межі США, адже під час війни вона відвідувала дислоковані в інших країнах американські війська для підйому морального духу, а також союзників, зокрема зустрілася з прем'єр-міністром Черчиллем, членами парламенту, королем Георгієм VI і Королевою Єлизаветою. Після смерті свого чоловіка в 45-му році Елеонор стала делегатом США у Генеральній Асамблеї ООН і взяла на себе провідну роль у розробці тексту загальної декларації прав в людини 33-й президент США Гаррі Трумен пізніше назвав її першою леді світу на знак поваги до її досягнень у сфері прав людини. М'якою силою в часі Другої світової війни володіла і дружина прем'єр-міністра Британії Клементина Черчилль. Підтримуючи чоловіка в його професійній діяльності, Клементина не завжди погоджувалася з його консервативними політичними поглядами, адже сама була переконаною лібералкою. І саме під впливом дружини британський прем'єр пішов на низку соціальних реформ, зокрема з розширення прав жінок. Видатним був і її вплив на зовнішню політику, адже завдяки їй Британія після Другої світової війни почала відновлювати відносини з Францією та СРСР, на що її чоловік спершу не дуже був налаштований. У 45-му році у Кремлі її особисто приймав Сталін. Вона відвідала поранених у військових шпиталях, піонерів у дитячому таборі, лікарні, наукові медичні центри та будинки сиріт, батьки яких загинули на фронті. Вартим увагу її шлях американської леді Гіларі Клінтон, яка проторувала собі шлях у політику з за чоловічого плеча. Гіла Гілларі відкрито наголошувала, що бере активну участь у прийнятті рішень. А ще під час виборчої кампанії 92-го року заявляла, що голосуючи за Біла Клінтона, виборці отримують два в одному подружню команду. Але пізніше це зіграло злий жарт, адже преса іронічно називала подружжя Білеря, натякаючи на надмірний вплив дружини на президента. Навіть після цього Гілларі залишилася важливою у команді Клінтона у 93-му році. Вона очолила групу з реформи охорони здоров'я, щоб зробити систему доступнішою та справедливою. Але в Конгресі цьому сильно опиралися, і реформа провалилася. Та найбільшим випробуванням для Гілларі став секс-скандал із Монікою Левінським, який поставив під загрозу президентство її чоловіка. Упродовж тривалого часу Гілларі захищала біла, заперечуючи чутки. І навіть після того, як він визнав зв'язок, вона залишилася поруч. Так Гілларі Клінтон стала поки що єдиною в історії США колишньою першою леді, яка збудувала власну повноцінну політичну кар'єру. У 2000 році вона була обрана сенаторкою від штату. Нью-Йорк першою жінкою на цій посаді, а пізніше обіймала посаду державного секретаря в адміністрації Барака Обами та двічі висувалася на посаду президента США. Хоча у 2016 році все ж програла вибори республіканцю Трампу. Ходять шутки, що кандидаткою жінкою від демократів замість Байдена на минулих виборах могла стати колишня перша леді Мішель Обама. За Час президентства чоловіка вона впливала на медицину і освіту. Її програма Let's Move боролася з дитячим ожирінням, популяризувала здорове харчування в школах і активний спосіб життя. Вона також мала міжнародні ініціативи. Let Girls Learn допомагала дівчатам у світі отримати освіту. А програма Join Forces, створена разом з Джилл Байден, підтримувала військових і їхні родини, поєднуючи допомогу з роботою, навчанням і психологічною підтримкою. Подружжя Обам поступово стало мішенью для пліток навіть після завершення президентського терміну. Цьогорічна відсутність Мішель на похоронах Джиммі Картера та на інавгурації Дональда Трампа наштовхували суспільство на теорії про розрив пари, хоча офіційно вони це заперечують. Одна перша леді не тільки привернула увагу суспільства, а навіть могла зашкодити репутації Еммануела Макрона під час виборчої кампанії 2017 року. Через їхню 24-річну різницю у віці. Бріджит Макрон часто зображали як нетипову типову першу леді. А останніми роками у мережі взагалі поширювалося фейкові твердження, ніби Бриджит є трансгендерною жінкою, через що Макрони подавали у суд проти двох жінок у Франції, але вже у липні цьогоріч подали позов у США через фейкові заяви американської блогерки Кенді. Вони говорять про особу першої леді Франції дружини, матері та бабусі. Це питання захисту моєї честі. Але попри кампанії дискредитації, замість відходу в тінь, Бріджит завдяки її ролі у формуванні команди президента називають неофіційною hr директоркою Єлосейського палацу. Адже саме вона наполягала на збереженні на посаді міністра юстиції Еріка Дюпон Моретті, лобіювала призначення Рашиди Даті міністркою культури і схвально відгукувалася про молодого прем'єра Габріеля Аталя. Її вплив можна було простежити і в темах, які президент виносив на рівень національної політики. Адже саме після її заяв про необхідність простого, але не сірого одягу, в школах з'явилася ідея впровадження шкільної форми. Пряджи також опікується темами шкільного булінгу, інклюзивної освіти та благодійними проектами. За це згодом їй подякує Олена Зеленська. Перша леді Франції Бріжит Макрон одна з тих, кого маю честь називати не лише колегою, а й подругою. І, звісно, великим другом України. Це вона зустрічала українських дітей з онкологією з літака, коли ми евакуювали їх з України конвоями життя у перші дні російського нападу. Її фундація зробила великий внесок у відбудову української медицини. Хоча на початку перша леді України зберігала за собою непублічну діяльність, зосереджуючись на внутрішніх питаннях освіти та культури. Однак після початку повномасштабної війни вона стала голосом України у світі, адже виступала у Конгресі США та Європарламенті, а також запустила гуманітарні та освітні ініціативи, зокрема фонд зеленської та програми психологічної допомоги. Як ми бачимо, війна призвела до нового формату взаємодії перших леді. Тепер спільні проекти стосуються підтримки та допомоги тим, хто постраждав від російської агресії. Тож після листа Меланії Трамп до Путіна Олена Зеленська передала через президента України листа для першої леді США. Цікавих історій про перших леді справді не бракує. Наприклад, дружина сирійського диктатора Асма Аль Асад. Спершу вона справляла враження ідеальної, займалася правами жінок, освітою та створила кілька організацій у межах урядового благодійного проекту під назвою Сирійський траст розвитку. Цим навіть заслужила місце одного з найвпливовіших арабів світу за версією журналу Middle East Magazine. Але, врешті-решт. Її репутація модернізатора і захисниці прав жінок знепала після того, як вона стала на бік чоловіка, коли той почав придушувати антиурядові протести, які спалахнули в 2011 році і переросли в повномасштабну громадянську війну в червні 2012 року. Відтоді Вок видали статтю, де називав її трояндою Пістеля, а ЗМІ почали критикувати через мовчання під час насильства і називати Марією Антуанеттою. І до того ж, потім суспільство почало звинувачувати її в збагаченні через той самий фонд розвитку Сирії. Не можу не згадати й про перших джентельменів. Звісно, чоловіки в такій ролі зазвичай набагато менш публічніші ніж жінки перші леді. Їхня стратегія залишатися в тіні, як це зробив чоловік Ангели Меркель Йоахім Зауер. Через його поодинокі, майже рідкісні появи на публіці. У змі його називали приводом у замку або примарою опери. У 2005-2006 роках під час інавгурації Меркель Зауер навіть не з'явився публічно. Він спостерігав за церемонією по телевізору, перебуваючи у власній хімічній лабораторії. Історії перших леді та джентльменів доводять, м'яка сила часто сильніша за будь-які офіційні посади чи регалії. Вони можуть бути голосом совісті союзниками у великій політиці чи тихими радниками за зачиненими дверима. Тому, коли наступного разу говоритимемо про президента чи прем'єра, варто пам'ятати, за ними може стояти той, чиїх підписів у законах не знайдеш, але чий вплив відчує весь світ.